Турбота з народження вдома. Мета спільної ініціативи Мінохоронздоров'я України та ЮНІСЕФ – забезпечити українські родини підтримкою з перших днів життя дитини і до 3 років та створити умови для її гармонійного розвитку. Програма передбачає домашні візити медичних сестер, які консультують батьків у питаннях догляду, імунізації, харчування та психологічної допомоги. Про всі деталі проєкту, який реалізується вже в 12 регіонах, розкаже Ілля Демиденко.
Для Тетяни післяпологовий період став серйозним викликом.
Післяпологова депресія, вона існує, і в цьому дуже-дуже-дуже мені добре допомогли. Підтримка і в догляді за дитиною, і також в моральному стані для мами, і профілактичні щеплення, і все, ну, все на вищому рівні.
Ініціатива «Турбота з народження вдома» – спільний проект Міністерства охорони здоров'я України та ЮНІСЕФ. Передбачає впровадження універсально-прогресивної моделі догляду за дітьми від 0 до 3 років. Проект вже допоміг родинам у 12 областях України. Програма передбачає домашні візити медичних сестер. Вони консультують батьків у питаннях догляду, імунізації, харчування та психологічної допомоги.
Йде постійно скринінг, моніторинг розвитку дітей. Наші патронажні сестри всі пройшли навчання, тренінги від дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Вони не просто патронажні медичні сестри, вони йдуть і найкращим другом для сімей, які вони заходять в сім'ю своїм теплом, добром.
Патронажні медсестри можуть одразу виявити і вирішити проблеми молодих батьків, зокрема, своєчасно надати поради з грудного вигодовування, як побороти коліки з набором ваги та в питаннях гігієни.
Теж передивляємось, щоб все було для малюка, був захист в першу чергу, щоб всі були щеплені від інфекційних хвороб, щоб у всіх були флюорографії пройдені. Бо наші малюки – це наше майбутнє, це наше щастя, як то кажуть.
Програма також зосереджується на навчанні позитивного батьківства, допомагаючи батькам впевнено розвивати здорову атмосферу в родині. Для Ольги підтримка від медичних працівників стала вирішальною у перші місяці життя її дитини.
Дають дуже багато корисної інформації. І були і сесії з приводу допомоги по удушенню дитини, коли у дитини велика температура, тобто це все дуже сильно допомагає. Також приходили стоматологи, розказували, що відбувається при прорізуванні зубів, які там наслідки бувають, якщо їх не лікувати, не чистити там і все таке. Тобто було дуже цікаво, інформативно і корисно. Я, наприклад, перший раз мама, були також мамочки приходили з двома дітками і більше. Тому було справді дуже цікаво, дуже тепла атмосфера, тобто я взагалі не переживала.
Понад 20 тисяч родин вже відчули перевагу цієї програми, і попереду подальше розширення, яке допоможе ще більшій кількості українських сімей забезпечити здоровий старт для наймолодших.